Часто лікарі виписують своїм пацієнтам яке м'яско? Правильно, телятинку. А ще частіше приходять до мене мамусі зі своїми дітками і питаються, що краще обрати на прикорм. Я не є фахівцем, але можу вам трішки розказати про м'яско, а ви вже тоді зможете обрати для себе. Є ось така шия або лопатка. По суті, це майже однакове м'яско, воно буде м'ягеньке, але воно буде траплятися з такими невеличкими прожилочками. Тому якщо ви будете молоти його на дрібну решітку м'ясорубки в такий сильний фарш, то можна обирати його, воно буде і дешевше, і краще. Якщо ж ви збираєтеся більш рубленими шматочками робити, тоді краще обрати, на мою думку, шиночку. Вона така більш цільніша і дуже мало прожилок в ній. Якщо ж ви збираєтеся такими більшими шматочками робити, типу відбивними, то можна обрати ось таке філе теляче. Для себе особисто я куштував дуже смачні ребра телячі, тушковані у мультиварці. Це, звісно, готував не я, моя хороша знайома. Вона робила їх якось з чорносливом, хоча я чорносливу не люблю, але було дуже смачно. Ще можна взяти ось таку рульку і зварити з неї холодець. Кажу також по своєму гіркому досвіду, я зробив це, в мене чомусь не вийшло, мені не смакувало, не знаю. Телятина рахується одним з найкращих м'яс, натуральніших. Я говорю про молочну телятину. Вона не є дешева, але вона є дефіцитна, тому так, на жаль. Але є з чого обрати, і кожен може обрати щось для себе. Ну і ще, звісно, мій таємний фаворит – телячі стейки. Гарного дня вам!